Ігор Двояк підписує прапор, який незабаром відправиться з запорізького напрямку на його рідну Франківщину. Так, боєць віддячує небайдужим за підтримку, яку він та його бригада отримають від самого початку повномасштабного вторгнення вже понад 1000 днів.
Це стихія моя. Я почав воювати ще з 18 років в Афганістані. Ще був, мав 18 року був резерв, контрактом в резерві. Стрілецькі дні проводили, збиралися, так займалися, ну, готувалися до війни. І коли цей час настав, я зразу не задумуючись, прийшов і записався. Ти повинен їхати, ти повинен робити роботу, а хто поїде, якщо не ти?
Вже за 2 місяці після навчань Ігор був змушений проститися зі своєю родиною, дружиною та двома доньками і вирушити до Запорізької області.
27 квітня, це був понеділок, Великодний, і постала команда, вся бригада виїжджала, і наш батальйон. І ми виїхали, ми спочатку були Велика Михайлівка, у нас зіткнення де Донецька, Запорізька, Дніпропетровська область там, а потім вже поступово нас завели зразу в Гуляйполе, і до сьогоднішнього дня ми не втратили ні одної позиції.
Як головний сержант батальйону Ігор відповідає за навченість та боєздатність своїх бійців. Зізнається, за майже 3 роки разом з побратимами пройшов чимало, та найяскравіше пам'ятає зиму 23-го року, коли прийняли найскладніший бій.
І ми там втратили 6 сержантів. Тоді ми відбили, хлопці, тоді були тяжкі бої у нас, але після того ми і трохи поповнилися, це, як каже, орківським цим трофеями. Добре, що ми літо пережили, бо ці розкладалися всі по посадках. Ми тоді їх до 30 чоловік задвохсотили.
За понад 1000 днів і війна, і він сам сильно змінилися, зізнається Ігор. Довелося відбивати штурми, адаптувати тактики, вчитися справлятися з ворожими дронами, а ще підтримувати братів по зброї.
Ми без ротації, ми як зайшли в квітні, ми до сих пор ще не вийшли. І люди живуть на передньому краї в посадках, це дуже тяжко. Але все одно з людьми треба говорити, тому що люди вже зриви йдуть, і це неможливо. Люди зовсім себе інакше почувають, коли до них хтось постійно приїжджає, ти з ними розмовляєшся, і вони рахуються себе незабутими, незабутими у цих посадках.
Та чоловік зізнається, перебуваючи в понад тисячі кілометрів від дому, мріє про відпочинок та подорож з родиною до моря. Та поки разом з побратимами продовжує свою боротьбу.
Напевне, такий лозунг бажання перемоги, а перемога, щоб стала помстою. Тому що мститися нам є дуже багато за що.
Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.